Бути стриманим та обережним. Занадто велика обережність ризикує обернутися поразкою. Долайте сумніви, розчарування, інерцію. Вони можуть завадити вам зробити потрібні кроки до нового або завадити вам взагалі зрушити з місця. Робота. У справах робітників можливе нове починання. Не беріть на себе занадто багато справ. Остерігайтесь вибитись із сил, кинути заняття та впасти в апатію. Здоров'я. Відчуйте молодість, якщо ви молоді, або уявіть себе молодим, якщо ви людина у віці, і ви насправді відчуєте прилив нових сил, але не ризикуйте з навантаженнями. Несподіванки. Надасться шанс отримати вигідне та прибуткове місце. Тільки по-справжньому значуща мета може дати гідні плоди. Особисті відносини. Ви отримаєте можливість встановити любовні стосунки, які швидко стануть інтимними, але і згорять вони, як пучок соломи. Мотивація тижня. Багатство необхідно отримувати таким чином, щоб воно не витікало крізь пальці, але не стискайте пальці занадто сильно, інакше збідніє рука, що утримує його. Афоризм тижня. Депресія подібна до жінки в чорному. Якщо вона прийшла, не женіть її геть, а запросіть до столу, як гостю, і послухайте те, про що вона має намір сказати. Цитата тижня. Дурна дружина не може компрометувати розумного чоловіка. Компрометувати може тільки така, яку вважають розумною. Дорогі друзі, справедливого миру, благополуччя народу Ізраїлю та народу України, доброго, спокійного тижня, мирного, захищеного неба, Божого заступництва, внутрішньої та зовнішньої гармонії, впевненості, здоров'я, мудрості, любові та щасливої долі, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України, Ам Ізраїль Хай!